Уже утретє в дитячій лікарні номер 16 десятки медиків здають кров для своїх маленьких пацієнтів. Цей захід тут проводять щороку в Міжнародний день онкохворої дитини.
Це одно з. Тобто ми не маємо робити над цим якусь подію для нас суперважливу, особисто для мене, наприклад. А взагалі це з кожного по крапельки буде добре діло.
Прийшла на донацію і Вікторія разом зі своїм чоловіком. Уже 2 роки їхня дитина лікується в гематологічному відділенні цього медзакладу. Тож, пояснюють, бути донорами – це для них тепер особлива місія.
Тому що коли наша дитина тут лікувалася, для нас багато донорів здавала кров. Тому і ми вирішили також прилучитися до цієї справи і здати кров іншим.
Наразі у 16-й лікарні є 46 маленьких пацієнтів із онкологічними та онкогематологічними захворюваннями. І саме для таких дітей, кажуть медики, донорська кров необхідна постійно.
Діти, які отримали курс хіміотерапії, на етапі відновлення потребують замісної переливання крові. Тобто препарати, які направлені на подолання пухлинного росту, вони впливають на кістковий мозок. Тобто організм наш не створює клітини крові.
У медзакладі перебувають діти не лише з Харкова, а й з деокупованих населених пунктів області та інших регіонів України. Крім того, у березні минулого року сюди перевели 9 пацієнтів із обласної дитячої лікарні. Тоді її обстріляли окупанти і надавати необхідну допомогу тамтешні медики більше не могли. Так, із квітня, каже Андрій Деркач, стали єдиною лікарнею на Харківщині, що приймає онкохворих дітей.
Якщо казати про гематологічні захворювання, це зв'язано з міграцією населення. Але якщо казати за онкологічні та онкогематологічні захворювання, вони все одно надходять до нас. І це близько 25-30 нових випадків щороку. Така цифра, на жаль, тримається.
Та дітей тут не тільки лікують, але й навчають. Наразі школа супергероїв – єдиний освітній заклад у Харкові, де немає дистанційки. 45 учнів віком від 3 до 16 років отримують тут такі ж знання, як і у звичній школі.
З дошкільнятами кожен день у нас різні забави. Зараз вони граються. Вчора ми робили валентинки до свята. Ну, сьогодні у них ще по плану читання і ліплення.
Заняття проводять без лікарів, але разом із помічниками-вихователями.
Всі вчителі і вихователі проходять курс на ЄДЕРа, як навчати наших супергероїв, які знаходяться на довготривалому лікуванні.
Окрім отримання освіти, ця школа для дітей ще й можливість спілкуватися та відволікатися від процедур, кажуть учителі. Також у лікарні працює і кімната психолога, в якій нещодавно з'явився новий іноземний мешканець.
Це ось мій Тоша. Тоша – це собака. Собака породи собака-обіймака.
І ще називається хібукі. Це терапевтична іграшка, яку розробили ізраїльські фахівці, тому що в них вже багато років є досвід військової агресії.
Лише іграшка не зможе допомогти дитині, зазначає Владислава Андрущенко. Пацієнтів та їхніх батьків спочатку навчають правильно нею користуватися, аби відволікатися від болю або довготривалих процедур. А от психолог має особистого плюшевого собаку – похмурого хібуки.
Йому чому хібукі сумний? І дитинка розповідає, чому хібукі сумний, але розповідає про себе.
Цей медзаклад працює від першого дня війни. Спочатку близько 250 дітей проходили хіміотерапію тільки в укритті, пізніше частину з них евакуювали.
Це було 7 березня. Так, ми здійснили евакуацію до Львова. У Львовської лікарні вони були розподілені до інших закладів, які розташовані на території інших європейських країн.
Наразі, додає Марина Кучеренко, усі хворі отримують необхідне лікування. Підтримує як державна, так і міська влада. Не залишаються осторонь і волонтери. Мають усе необхідне, аби продовжувати рятувати пацієнтів, тож запевняють, готові до будь-яких викликів воєнного часу. Ніколь Костенко, Ігор Луханін, Олександр Ус, Єгор Мікенін. Новини Харків.